Почати займатися новим напрямом сільського господарства в час війни – непросте та сміливе рішення. Так, попри всі труднощі в країні, активно розвивається нетельний комплекс компанії «Агропродсервіс» на Тернопільщині. Тут займаються утриманням телят, яким від п'яти днів. Перший молодняк нетельний комплекс прийняв у квітні дві тисячі двадцять другого року.
Це зараз другий рік. Вони мають вже певні успіхи, певні досягнення. Вже більше чотириста голів за цей рік вже передано нетелів на наші молочно-товарні ферми.
Доглядати найважче саме за найменшими телятами, адже їх імунітет ще ослаблений. Відтак тварини отримують всі необхідні вакцини й перебувають під пильним наглядом ветеринарів та інших працівників.
П'ятиденне теля привозять до нас, воно ні, ні сати не вміє, ні нічого. Пильнують, щоб їм було сухо, тепло, дезінфекції проводять в клітках через день, вакцинації проводять.
Загалом на нетельному комплексі вирощують понад дві тисячі голів молодняка джерсейської та голштинської породи.
В приміщення такого типу розміщені телятка, яких підгодовує кормомама. Одна кормомама обслуговує чотири клітки. В тих чотирьох клітках знаходиться по одній сості, підогрів, щоб вони відчували ніби біля мами, а також біля них є гранули, вода, сіно. Ну, все для того, щоб малі телятка мали кормитися і рости.
Після догляду молодняка на нетельному комплексі його передають на інші молочнотоварні ферми агропродсервісу. Загалом компанія приділяє велику увагу розвитку тваринництва, яке в поєднанні з рослинництвом дозволяє триматися на плаву навіть в кризовий період. Секретар аграрного комітету Іван Чайківський вбачає перспективи для розвитку сільського господарства саме у багатогалузевості, переробці та доданій вартості.
Тваринництво веде до глибокої переробки продукції. Тобто, якщо взяти сьогодні велику рогату худобу, де на фермі ми знаходимося, то ми розуміємо, що молоко, значить, це є сировина для нашої молокопереробної промисловості. Це одна частина. Друга частина – це є м'ясо. Це теж в ланцюжку є ще один етап до переробки.
Варто зазначити, що переробка та додана вартість не лише сприяє розвитку аграрного бізнесу, але й допомагає зміцнювати економіку держави. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.